Гучні вибухи. Дрони масово налетіли на регіони Росії. Під ударом були три найбільші підприємства, займаючіся розробкою високоточної керованої зброї.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Ніч на 11 липня була для росіян дуже неспокійною. Дрони атакували кілька регіонів країни-агресора. Про це повідомляють пропагандистські телеграм-канали. Так відомо, що безпілотники масово атакували Тулу і область. Перші вибухи там пролунали близько 2:40 в Узловському та Ленінському районах. За інформацією від місцевих жителів, в Тулі атака припала на Пролетарський район. Там розташовані три найбільших підприємства оборонної промисловості Росії. На одному з відео, опублікованого в мережі, можна помітити два висотні будинки. Приблизно за 2 кілометри від них, імовірно, розташовані АТ «Конструкторське бюро приладобудування», яке займається розробкою високоточної керованої зброї, науково-виробниче об'єднання «Сплав», що виробляє реактивні системи залпового вогню, АТ «Щегловський вал» – одне з найбільших підприємств оборонної промисловості, яке розробляє керовану зброю для сухопутних військ, системи ППО і бойову стрілецьку зброю. Також повідомляється, що дрони завдали удару по Підмосков'ю, зокрема місту Дубна, де розташоване підприємство з розробки безпілотників «Кронштадт». Відомо й про велику кількість дронів та вибухів у Тверській та Липецькій області. Там нібито унаслідок падіння БПЛА виникла пожежа на сільгосппідприємстві. Як повідомлялося раніше, 7 липня українські далекобійні безпілотники завдали удару по Ільському НПЗ імені Шамара у Краснодарському краї РФ. Унаслідок атаки було влучання в один із технологічних цехів підприємства. У ніч на 3 липня Липецьку область країни-агресора РФ атакували БПЛА. Місцеві жителі стверджували, що під удар знову потрапив завод ПАТ «Енергія». 1 ж липня дрони СБУ вразили завод «Купол», який знаходиться на відстані 1300 кілометрів від кордону з Україною. Щодо влучання по Краснодарському НПЗ, то в понеділок, 7 липня, українські далекобійні безпілотники завдали удару по Ільському нафтопереробному заводу імені Шамора. Про це повідомляють видання. За даними джерел, унаслідок атаки було влучання в один із технологічних цехів підприємства. Удар спричинив пожежу і зупинку частини виробничих процесів. Місцеві ЗМІ також підтверджують факт атаки і зафіксовані вибухи на території заводу.